Всім привіт! Покажу, чим займаюся. Така необична робота. Це у нас тумбочки з Л Д С П приліжкові. Замовляв я знайомого. Він мені це все підігнав. Кромку теж поклеїли по розмірах. Осталось мені тільки поскручувати, позбирати це все направляйки. Ну, чесно вам скажу, я вже, можна сказати, часа чотири займаюся, і тому що буває там кажуть, а що там його скручувати? За час ти скрутив. Ні, так не виходить швидко. Не знаю, може хтось там і скручує, але тут кинув на шканти, на клей, тут теж де можна на клей, ще плюс конформатами поскручував, відрегулював шухлядки, направляючі, ручечки. Ну, осталося позабивати, я вже тут розпочав бумагою забивати на скобки. Отак воно це все виглядає. Ну, в принципі, непогано, можна сказати. А, ще одне ножки треба прикрутити отакі. Теж зараз прикручу ножки і на цьому буде все. Оце така робота. Звісно, я не особо брався його робити, але так як людина попросила, то ще й, можна сказати, знайомий, то це йому так. Така тумбочка, тому що з дерева робити воно буде, по-перше, дорого, довго, а так за два дні тумбочка готова, <laughs> як то кажуть. Ну, зараз я зберу, покажу, як воно вийшло. Отак вона виглядає. Комбініроване Л Д С П. Одна шухляда біла, друга такий колір антрацит. Ручка сто двадцять вісім, така гарна, нормальна ручка. Ну, шухлядки тут обичні, бумага. Телескопи теж простенькі, нічого такого немає, доводчиків немає. Прикрутив ножки, поставив заглушки на конформати, навіть тут позабивав заглушками, щоб вже воно мало вид. Ззаді забив бумагою. Ну, в принципі, більше тут нема нічого такого. Одне, що трохи часу зайняло, отут регулював десь трошки, тут на пів міліметра пішло. Ну, я думаю, то не страшно. Хоча деталізацію розмірів робив, але все одно десь чуть-чуть воно як різали, не сходиться. Ну, я думаю, для такої тумбочки тут нічого такого і не помітно буде. Тому що це бюджетний варіант, що з неї можна взяти. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.